двадцять четвертого травня мешканці населених пунктів Соколівсько-Тимченківського старостинського округу отримали продуктові набори. Нагадаємо, на минулому тижні на зборах громадян із заступником Зміївського міського голови Тетяною Тімофєєвою у селі Островерхівка місцеві жителі піднімали питання гуманітарної допомоги. Його вдалося оперативно закрити. Допомогли у цьому добрі партнери Зміївської міської ради, благодійний фонд Global Empowerment Mission. Дякуємо їм за підтримку. Тож першим гуманітарний вантаж доставили саме до села Островерхівка. Видавали продуктові набори як місцевим мешканцям, так і внутрішньо переміщеним особам.
Ні, не обманули. Дуже дякую від імені всіх. І дуже недовго затягли, і в скорості привезли нам. Дуже дякую Тетяні Владимировні і всім остальним там. І від усіх, і лично від себе. Дуже дякую.
Цього дня продуктові набори отримали мешканці усіх населених пунктів Соколівсько-Тимченківського старостинського округу.
Будемо видавати на двох локаціях. Зараз видаємо в селі Островерхівка і потім переїдемо в село Тимченки, а зрештою закінчимо день в селі Соколово. Коробків там, я так розумію, фурі з запасом, тобто вистачить абсолютно всім. Ми видаємо і вимушено переміщеним особам, і місцевим жителям. На минулому тижні були збори громадян тут, в селі Островерхівка, де було піднято декілька питань, в тому числі гуманітарна допомога. Сьогодні її видають. Було також питання по якості доріг, ґрунтових доріг, від, які також відгрейдеровано вже. Тобто ФАП продовжує працювати, нічого не змінилось. Я думаю, влада виконала всі свої, всі, скажімо так, питання людей, підійшла максимально оптимістично. Все виконано.
Тоді ж на зборах громадян вдалося дійти згоди про те, що фельдшерсько-акушерський пункт працюватиме за графіком декілька днів на тиждень, а місцеві мешканці та внутрішньо переміщені особи доукладають декларації з місцевим сімейним лікарем до першого червня. На жаль, за інформацією Зміївського центру первинної медико-санітарної допомоги, станом на двадцять четверте травня було підписано лише три нові декларації.